Підвищення педагогічної майстерності вчителів у такій програмі взяла участь викладач англійської мови спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника Оксана Іванишин. Програму фінансує Департамент освіти і науки Сполучених Штатів Америки, а впроваджується міжнародною неприбутковою організацією «Айрекс». Коломийський педагог два місяці провела на заокеанському материку.
У програмі беруть участь представники сорока країн світу. Щороку четверо фіналістів мають змогу поїхати до Америки. По два вчителя двічі на рік у двох сесіях. Коломиянка, вчитель Стефаникової школи Оксана Іванишин їхала на осінню сесію, яка відбувалася у вересні та жовтні.
Ця програма – це не є просто оглядова. Це перш за все навчальна програма. Це є дійсно програма підвищення кваліфікації. Програма в себе включає сто тридцять дві академічні години, навчальні години в університеті. Проводяться різні, різні пари, різні уроки. Це і по педагогіці, і по методиці, і по вмінню просто спілкуватися.
Після чотирьох тижнів в університеті вчителі проходили практику в школі. Оксані Іванишин довелося спілкуватися зі старшокласниками у вищій школі. Це дев'яті-дванадцяті класи. У парі з місцевою вчителькою. Уроки починалися о восьмій п'ятнадцять та закінчувалися о п'ятнадцятій п'ятнадцять.
Кожен день в них є по чотири пари, по чотири уроки. Тривалість урока півтора години з п'ятихвилинною перервою. Але однак вчителі мають годину на ланчі, з яких півгодини це є їхній власний час, а півгодини відприділяється повністю учням. Це і консультації різні, це якщо хтось не встиг, може прийти перездати, це вчитель може пояснити. Тобто надзвичайно цих півгодини вони є надзвичайно продуктивні і надзвичайно важливі як для вчителя, так і для учня. Півтора години на підготовку до слідуючого дня.
Згідно з українськими нормативними документами та планами, вчителі постійно повинні учнів чимось зайняти. В Америці ж діти багато часу працюють самостійно, і цей зовсім інший підхід дає неймовірні результати. Підлітки вчаться мислити, говорити, знаходити спільну мову, розповідає педагог.
Вчителька роздала карточки і двадцять хвилин дала щось на самостійне опрацювання. Я лише уявила, якби я на відкритому уроці двадцять хвилин дітям дала карточки, всі сиділи. Ну, сказали б, що вчитель не вміє вести урок. Ну, що це таке є? Через двадцять хвилин вона задала запитання, хто що не зрозумів. І діти почали піднімати руки і задавати питання. Відповідав на них не вчитель, а самі ті діти, котрі зрозуміли. Через двадцять хвилин отакого діалогу я не зрозумів одне, я не зрозумів друге. Навіть я, що я не знала, про що вони, я не мала цієї карточки, я зрозуміла, про що ж вони говорили і що це було. І заключне слово було вчителя просто коригуюче. За сорок хвилин діти повністю самостійно освоїли новий матеріал.
Особливо вразило коломийського педагога оснащення. В кожному класі така ж кількість комп'ютерів, як і учнів, безліч інших технічних засобів. А ще бібліотека, вона зовсім інша, ніж у нас. Це швидше медіа-центр, розташований у величезній триповерховій будівлі, а бібліотекарі – справжні професіонали.
Велика кількість парт, на кожній парті стоїть, звичайно, комп'ютер, І ви можете знайти любу інформацію. Так сталося, що нам потрібно було давати уроки, і, відповідно, дуже багато треба було матеріалів шукати. Якщо цієї книжки не було в базі, вам її обов'язково замовлять. Тобто не знайти інформацію – це є неможливо. Я прибігла в бібліотеку, намагаючись щось знайти по тому, що мені потрібно. Підходить бібліотекар і дуже ввічливо питається, вам щось допомогти? Ну, я кажу, ні, дякую, я якось справлюся сама. Але він каже, це моя робота, я вам допоможу. І питається, що? Я йому гарно відповіла, ну, майже не маючи надії, що насправді він мені щось поможе. Яке було моє здивування, коли я на другий день приходжу, стоїть чотири книжечки, в книжці закладки стоять, дещо можна побачити. Роздруківка, напевно, сторіночок сто з інтернету роздрукованих, підкреслених, що мені можливо буде, і набір сайтів.
Вражає й вміння спілкуватися учнів та вчителів, особливо коли мова про взаємоповагу. А ще дітей відповідальності та вмінню приймати рішення навчають з раннього дитинства.
Я була у Південних Штатах, дуже тепло. Ми виходимо на вулицю, і ця дівчинка, маленька дівчинка, вдіває теплу курточку. Всім зрозуміло, що в цій курточці їй буде жарко. Ні тато, ні мама не звертають уваги ніякої. Ми виходимо, через десять хвилин цій дівчинці стає жарко. Вона знімає цю курточку, в одній руці вона несе ведмедика, в другій руці вона несе цю курточку. Ні тато, ні мама не запропонували взяти. Вона трошечки щось понила, попробуючи дати їй, ніякої реакції. Ну, певно, по моєму обличчю було видно, що я була дуже здивована, бо я би вже взяла і ведмедика, і цю курточку, і дитину ще під паху, і, напевно, несла би це все разом. Мама мені спокійно каже, а як ж вона навчиться відповідати за свої вчинки?
Учасники програми представляли свої країни. Українка розповідала про Голокост. Вражені американці потім писали, що б вони зробили у той час, щоб унеможливити трагедію. Загалом в Америці велика увага приділяється критичному мисленню. Учні не переказують твори, не зазубрюють вірші чи правила. Вони роздумують про глобальні речі. Як діяти, що робити, чому так трапилося, розповідає Оксана Іванишин. За океаном кажуть, що потрібно знати, всього навчити не можна, але можна вказати дорогу та дати інструмент, аби це вивчити. Іншими словами, в Україні дітям дають рибу замість вудки, але лише школа виконати це надважливе завдання сама не може. Тут має діяти і сім'я, і суспільство.